Вітаю вас! І пропоную вам дуже цікаве відео. Коли ж Україна стане членом Шенгенської угоди? Знаєте, впевнений, впевнений, що якщо б провели опитування в Україні, ну і задали запитання, ви хочете, щоб Україна вступила в євроспільноту, але не була членом Шенгена? Всі б сказали, проти! А якщо навпаки, а ви хочете, щоб Україна була членом Шенгена, але не вступила в євроспільноту? А що таке можливо? Розумієте, дуже багато українців чомусь вважають, що вступ в євроспільноту – це автоматичний вступ в Шенгенську зону. Скільки я не пояснював, скільки не говорив, як об стінку. Так, є проблема. Люди не хочуть слухати правду. А от брехню, да. Значить, дивіться, є, по-перше, подія. Ну, <laughs> чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року ну, була підписана ця Шенгенська угода. Але звертаю вашу увагу, що вона почала повноцінно діяти тільки через десять років. Не дивуйтесь, в дев'яносто п'ятому році. І взагалі її доволі тяжко підписували. Не, ну, взагалі, була ідея, щоб її підписали, ну, якби всі члени тоді євроспільноти в вісімдесят п'ятому. Але виступили проти. І тому цю угоду підписали тільки п'ять країн. Франція, Німеччина, ой, Нідерланди, по-моєму, Люксембург і Бельгія. Я, можливо, когось забув, ну, то не принципово. І от з них почалось. Але інші потім вже приєднувалися. І я говорю, що на сьогоднішній момент більшість українців, ну, от, ну, ну вбили вони в башку, що от вступаємо в євроспільноту і, е, і зразу Шенген. Я говорю, ні, ні, ні! Шенген, євроспільнота різні речі. Це те ж саме, що безвіз. Я, ну, замучився тоді пояснювати, ну, от все особливо, коли Майдан був, що ніякого відношення, угода про асоціацію з безвізом немає. Ні, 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 куди там? <laughs> Пам'ятаєте, на Майдані постійно верещали, що як тільки підпишемо угоду про асоціацію, нам дадуть безвіз, зарплата буде як в Європі по п'ять тисяч євро, пенсія як в Європі по тисячі євро, то й по три, хто вже як збреше. Було, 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 забули. Ну, це нормально. Брехню люди дуже люблять, їм вона подобається, її дуже часто повторюють. Ну, що є, то є. А з іншої сторони, я розумію людей. Люди правду не хочуть слухати, знаєте, вона очі ріже, а брехня вона солоденька, солоденька.
Ну, давайте розложимо по поличкам. Давайте. Ну, по-перше, угода про безвіз ніякого відношення до угоди про асоціацію немає. Раз. Але це не значить, що це і це погано. Ні, це нормально. І ще хочу звернути вашу увагу, що угода про безвіз забороняє працювати. Забороняє, не те, що дозволяє, забороняє. Скажете, а, да, да, я знаю, що наші люди зловживають. Взагалі угода про безвіз передбачає, що людина їздить е, в Європу як турист, витрачати гроші. Сама суть угоди про безвіз передбачає, що людина їде в Європу як турист дивитися, витрачати гроші. А працювати заборонено, там чітко заборонено. Можливо, пам'ятаєте, час від часу у нас, ну, до війни, до коронавірусу е, такі бували вкиди інформації, що Україні хочуть зупинити безвіз, т-т-т-т, і ніхто толком не розумів, що і як. Але, ну, скажімо так, були претензії до наших людей, що наші люди, порушуючи умови безвізу, працюють. Але треба сказати, що це не стільки наші, це поляки порушили. Що зробила Польща? Вона порушила трудове законодавство Польщі. Порушила. За це її покарали. Не дивуйтесь. Так, мав, даже гроші заплатили. Ні, що ви зрозуміли, на Польщу наклали такий штраф, що вона повинна була, вона і платить, да, там в мільярдах. А, в чому суть? Польща, ну так як вирішила обманути всіх, вона дозволила українцям працювати по безвізу, а це заборонено. Ну, пам'ятаєте, це була хитрість, коли в тебе немає трудової візи, а в Польщі можеш працювати, да, там оці обмеження, що треба заїхати, виїхати і так далі. І звичайно, що Німеччина, Франція говорять, ну це що, ну, що це таке, покарати? Ні, покарали, покарали. <laughs> Да, да, вони там почали більше петлять і так далі. Хоча зараз біженців більше під'їхало, так що вже можна не петлять. Але ще раз звертаю вашу увагу, що безвіз, він забороняє працювати. Вважається так, людина приїжджає по безвізу як турист, але вона дійсно може пошукати роботу, потім, відповідно, подати на трудову візу. А якщо отримала трудову візу, будь ласка, хай працює. Єдине, що да, ви скажете, а я можу отримати трудову візу в Польщі. Будь ласка, яка різниця? І по великому рахунку, да, дійсно, є чітке розмежування. Якщо ви хочете працювати, трудова віза, відповідно, якщо як турист, без віз. У нас це все прикрутили, закрутили, а зараз ще війна, біженці, ой-ой-ой, там коронавірус. Так, що це має віз. А тепер, да, дійсно, я розумію, що люди, багато людей, ой, вибачаюсь, тема Шенгенської зони, без е, вільного, дуже популярна. Я так розумію, дуже велика кількість українців, коли е, от говорять, що ми вступимо в євроспільноту, ми вступимо в євроспільноту. Я не знаю, чи закінчиться війна, зразу говорю, не знаю. Може так трапитись, що ми вступимо в євроспільноту, а війна може продовжуватися. Може. А може і закінчиться. В будь-якому випадку є велика ймовірність, що з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року Україна може стати членом євроспільноти.
А от Шенгена не буде. Що ви так дивитеся? <laughs> Значить, дивіться, Шенгенська угода, вона укладається окремо. Там є ряд принципових те, е, вимог, які стосуються трудового законодавства, податкового законодавства і міграційного. Є ряд моментів, які, ну, як сказати, так, <laughs> можуть загальмувати сильно. На сьогоднішній момент Болгарія, Румунія вступила в євроспільноту, причому з дві тисячі четвертого року. Але в Шенген вони тільки вступають. От на сьогоднішній момент, по-моєму, Румунії, ну їм розширили. Ні, та розумієте, яка ситуація? Вони їх прийняли, Шенгена нема. Потім їм почали розширювати можливості. Ну, одне додавлять, друге, третє. Зараз вони якби наполовину, там є ряд обмежень, а є, вже якби зняли. А в принципі чекають, що ну, в найближчий час все-таки дійсно і Болгарія, і Румунія вступить, ну, стане членом Євро Шенген, тому що вони вже якби відповідають. Тобто, іншим словом, їм понадобилось двадцять років, щоб вони вступили в Шенген. Може так трапитися з Україною? Може. Може. Ну от ми вступаємо в євроспільноту, Шенгена нам не дають. А потім через двадцять років тільки отримаємо. А щодо цього, безвіз. Ні, ну безвіз же є, ніхто не відміняв, працює, будь ласка. Тобто, як по безвізу ви можете поїхати, а якщо хочете працювати, трудова віза працюєте, а якщо що, по шиям. От така ситуація. Тут дивіться ще яка ситуація відносно цього Шенгену. Я розумію, що дуже багато українців е, взагалі погано розбираються в економіці, і коли я вже не знаю, тисячу перший раз говорив, тисячу перший точно, пояснював, як, знаєте, дітям малим, що якщо в нас зарплата буде як в Польщі, ціни будуть скажені. Якщо у нас буде зарплата як в Німеччині, ціни будуть ще вищі. Якщо зарплата буде як в Швейцарії, буде ще вище. Так не буває, щоб е, зарплата була як в Польщі, а ціни як в Україні. У нас зараз ціни дуже низькі, скажено низькі. Тому дійсно вигідно було, було <laughs> їхати в Польщу, заробляти, а ці гроші витратити. Тому що, дивіться, е, був дійсно момент, коли зарплата в Україні була там двісті-триста євро. Тоді, дійсно, якщо ти їдеш в ту вже Польщу і працюєш по безвізу там, получаєш п'ятсот-шістсот євро, ну або заробляєш там, як получаєш і так далі, то, звичайно, ти приїздиш в Україну і для тебе це якби вигідно, тому що в тебе якісь там, ну, тисячу євро привіз, а як мені один там такий заробітчан говорив, тисяча євро в Польщі то дурня. Він по-польськи говорив ще так, знаєте, то холера його, ну, так звучало. А тисяча євро це в Україні гроші. Ну, він мав на увазі село. Ні, ну дивіться, ну от людина в селі. Ну, тисячу євро заробить або мати. Ну, і він їде в Польщу. Та, сезонні ці безвіз, сезонні роботи, будівельник. А, і, тратить, не заперечує. Але я говорить, я за три місяці, ну як він прикинув, я за три місяці приїжджу, вертаюсь, я говорю, тисяча євро в мене є. Ну, зеконом. Я розумію, що це тяжко, я розумію, все я розумію. Ну, це якби от така, говорить, Олешик, я приїздив, такий аж перший хлопець на селі, да? Ну, звичайно, з тисячу євро в селі. Круто! Тому що якщо основна маса людей, ну... Так що да, зараз помінялось. Дивіться, на сьогоднішній момент, звичайно, воно по регіонам відрізняється, але е, у нас зараз зарплата більш п'ятсот євро. Більше, більше. Ребят, припиняйте. Я лівачок ваш хорошо знаю. Припиняйте нить і розповідати, що вам нема за що хліба купити. Машину є за що купити, не трендіть. Значить і хліб є за що купити. То така нищета, така нищета, да, да. І продажі нових автівок вже перевищують до військо... до воєнний період, да? А, нищета замучила. Ага, да, да. Ні, я розумію, що хтось дійсно заробляє двісті євро, не заперечую. Але розумна людина тисячу. А в середньому п'ятсот. Да, п'ятсот, шістсот, сімсот. Ні, от з лівачком так воно є. І вийшла дійсно ситуація, навіть до коронавірусу вже почалась така тенденція, коли стало невигідно їздити по безвізу в Польщу на заробітки. Тому що, ну, говорить, ну, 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 хорошо, я там привезу тисячу, ну це ж не ці вже гроші, тут уже п'ятсоточка, ну хай чотириста, п'ятсот, це вже не, да, да, да. І ще раз говорю, що дійсно в Україні, коли ми вступимо в євроспільноту, зарплата буде більше тисячі євро. Буде, буде. Як в Польщі буде, це все буде. Ну, не, не на другий же день, а то ж ви говорите, ні. Я говорю, коли вступимо після вступу. <laughs> То ви на другий, ні, ні, не за день. Але, звичайно, ціни зростуть. В першу чергу, це от те, що ми бачимо, тарифи Ж К Х. Да? Я не зрозумію, що народ такий незадоволений. Люди, ми в Європу вступаємо. В Європі тарифи на комунальні послуги дуже, дуже, дуже високі. Я устав розповідати, така модель. Вважається, високі тарифи стимулюють вас до економії. А як, а як по-іншому вас стимулювати? Тільки кнутом. Скільки вам не пиши, виключай світ вчасно, так, об стінку. А тут шарах! О, і починає світло економити. А так, а це, це. Або там газичок прикручують. О! Іначе не працює. Кнутик хорошо йде, а оці призиви, ня. Тому да. Крім того, у нас дуже дешева сфера послуг. Скажено дешева. Вона подорожча, значно. Ну, в Польщі вона дуже дорожча. В Європі взагалі сфера послуг це з брилянтом. Ну, відповідно, дивіться, у нас дуже дешеві ціни на продукт харчування. Скажено дешеві. Те, що в Європі продають як еко, воно дуже дороге. У нас це звичайне продукт харчування. Да, у нас, наприклад, немає синтетичних продуктів, а продати неможливо. <laughs> Люди не купують. Ну, А тоді будуть, будуть продавати. Да. Ні, буде дійсно велика кількість, як в Польщі, синтетичних продуктів, вони будуть дешевші. Ну, ви знаєте, молоко, яке ніколи не скисає, ніколи взагалі. Ну, це не молоко. Там навіть написано на упаковці, що це зроблено з синтезованого білка. Ні, я, я не жартую, там так написано. Це дійсно його так роблять. У нас його намагались робити, продати неможливо. Люди не купують зараз. А так будуть купувати? Ні. Буде звичайне молоко, але це буде біо. Оце як ви зараз купуєте, воно дорогуще. А якщо ви хочете дешевше, хоча, як вам сказати, в Європі зараз є велика кількість людей, які оці синтетичні продукти споживають і вважають, що це краще. Ну там дійсно нема бактерій, нема, воно синтетика. Там дійсно немає цих різних, ну, знаєте, оці, ну, то, що деякі люди не переносять лактозу, там цього нема. І говорять, оце краще. Ну, я не заперечую, це да. В деяких моментах люди звикли говорити, так це добре, нема цього, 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 ці бактерії мені заважають. Да, вони дійсно, для деяких людей, ну, проблема той же лактози, бактерії, це, ну, проблема. А тут нема. Ну, скажете, ну це ж, да, от овочі. Да, дійсно, купуйте в Польщі овочі. Я говорю, господи, хіба це огірок? Він же огірком не пахне. Я не пахне. Да. А, а, але, проде, а, але зарази не гниє довго. Оце ж є. Я говорю, що це буде відбуватись. І дійсно, в Україні буде зарплата тисячу євро, ціни будуть скажені. І якщо зараз ви, ну, буває, напевно, моменти, коли, наприклад, хочете купити якийсь продукт харчування, купуйте в кредит. Можливо. Але це дуже рідко. В Європі це постійно. Тобто у вас буде таке життя. От ви працюєте, отримуєте зарплату, на два тижні хватає, а потім два тижні живете в борг. І купуєте продукт харчування з розрахунку, що е, треба, ну, щоб не набрати, а потім, ну, відповідно, отримуєте нову зарплату, погашаєте цей борг і нове набираєте. І оце буде постійно. Це нормальне європейське життя. І тому там дійсно, з одної сторони, у вас велика зарплата, скажені тарифи. Шенген. Це є Шенген. Да, тоді ви скажете, хвилиночку, так мені ж не, Польщу не вигідно. В Німеччині вище, більша зарплата. І чому поляки, і от взагалі, коли, коли була Великобританія, там ще вища зарплата. І чому для поляків вихід Великобританії з євроспільноти це дуже суттєвий удар. Дуже. І дійсно зараз дуже багато поляків, як, е, вони їдуть працювати в Німеччину, там зарплата вища, а ціни в Польщі нижчі, в Німеччині ще вищі. І да, це теж трюк буде. Коли ви будете їхати працювати, старатись в Німеччину попасти, щоб там заробити, а в Україні дешевше. Да.
Те ж саме роблять угорці, те ж саме роблять, ну, румуни хочуть, там у них обмеження. Румуни в Італії дуже багато їздили. І те ж сама ситуація, там теж обмеження, порушення, як завжди. Така ситуація. І дійсно, от така система, коли м- от ви живете в Україні, ага, а зарплата в Швеції більше, поїхали. Зарплата в Нідерландах більше, поїхали. Зарплата більше. Але щоб з розрахунку там попрацювати, а потім витрачати в Україні. Да, отак. А жити дуже дорого, скаже. В той же самий момент, що дасть Шенген для України? До нас прийдуть мігранти. Розумієте, така ситуація? Шенген же ж з двох сторін. З однієї сторони, да, ви маєте можливість їхати, ну, от ви можете просто раз і поїхали працювати. Тоді ви навіть роботу шукаєте, от ви шукаєте роботу, о, в Німеччині поїхали. Те ж саме, наприклад, з той же Франції, якісь там з африканських країн, з арабських, з Німеччини арабських. Бачить, є робота в Україні. Поїхав. От така ситуація. І таке теж буде. І у нас дійсно тоді от більше цих мігрантів. Ну, ви ж розумієте, там мігранти є різні. Є мігранти, які дійсно їдуть виключно тільки в Францію. Є мігранти, яким все рівно, яка країна. А буває так, що їх там штовхають, там штовхають, там. І вони дійсно шукають. Розумієте, така ситуація. На сьогоднішній момент, якщо подивитись на цих мігрантів, які розселились в Європі, вони по-різному, дуже по-різному. Причому є дійсно такі мігранти, які якби тягнуться до Франції, є мігранти, які до Іспанії, до Німеччини, і в той же момент перемішуються. Така ситуація. Тому що, ну, по ряду обставин, знаєте, як сказати, там бувають такі моменти, що деякі мігранти не вживаються одні з іншими. Мігранти не вживаються. І тому відбувається ситуація, що якась частина тих же марокканців і від, з алжирцями не вживається і переїздить другі. Так що дійсно, коли буде Шенген, і ще раз говорю, не так швидко, то в Україну тоді будуть спокійно приїздити ці мігранти, які, ну, по ряду обставин їм не знайшлось місця в Франції, не знайшлось місця в Німеччині, в Італії, в Іспанії. Багато їх буде чи мало, важко сказати. Я говорю, от сказати дуже важко. Можливо, будь багато. Чому? Розумієте, Україна дуже приваблива для мігрантів. Ну, по-перше, в нас немає, як би сказати, такої надмірної бюрократії. Я думаю, і раніше, і навіть коли ми вступимо в євроспільноту, дуже багато можна буде вирішити за хабар. Тому що, розумієте, така ситуація, там же ж, ну, приїжджають ці африканці, звичайно, там він і потрапив не зовсім легально і так далі. Йому хотілося б легалізуватись, але щоб за долю малою. Він може заплатити, йому було б краще. А наші ж люди, ну от ви знаєте, що у нас хочуть зробити, щоб громадянство України, щоб отримати, треба, щоб ти там знав українську мову, історію, конституцію. Це все екзамени.
Родные мої, тільки плати, тільки плати. <laughs> Ну всі ж знають, що будуть тупо давати довідки за хабарі. Тупо. Людина півслова не буде знати по-українськи, нормально. Головне, що він заплатив. Все. І дійсно, от, ну як, і така дійсна ситуація. Крім того, ну, в будь-якому випадку все-таки, так як ми така активна нація, а після війни, я думаю, суперактивна, а навіть під час, то дійсно для якихось мігрантів це вигідно, тому що, розумієте, мігранти самі по собі дуже активні. Тому що, ну, от тільки м, старі ці народи, народності, вони такі закостенілі, там, знаєте, ну як, вони нічого міняти не хочуть. О. А от мігранти, ну вони по життю, їм треба щось, вони ж... Все треба починати з нуля, що ж ви хочете? Ну що, ну так. І тут дійсно може спрацювати той момент, коли їм буде комфортно з нами. Десь хабарчик, десь повирішувати, десь там щось зробити. Тобто не буде цієї надмірної, знаєте, ой, ну куди ж ви, це ж таке, оце не можна, і оце не можна. Плювать, все можна, все погнали. От така ситуація. Дуже добре, якщо б до нас би масово поїхали китайці. Це було б дуже добре. Китайці, що ви зрозуміли, Китай дуже пересичений, і китайці мріють звалити з Китаю. Дуже, це ви навіть не уявляєте. Велика діаспора китайців в Австралії, в Канаді, в США. Але там би іще одну діаспору можна. І тому дійсно, от, як до нас, якщо до нас масово поїдуть китайські мігранти, у, це буде супер добре, це замечательно. От тоді, тоді я можу сказати одне. Шенген спрацював. Яка частина українців свалить Європу, слава Господі, хай там живуть. Яка частина африканців сюди, китайці сюди, індуси сюди. І от тоді я не жартую. Ні, я не жартую. Я розумію, що для багатьох снобів, шароварщини, націоналістів, нациків, дурнів, це важко зрозуміти. Оце важко. Але я ще раз говорю, для того, щоб була українська нація справжня, треба, щоб знищити шароварщину. Шароварщина в майбутнє не йде. Шароварщина це, розумієте, коли люди, от як в Росії згадують Радянський Союз, а наші дурні згадують часи, ну, середньовіччя. Ну це дурня. Зараз не середні віки, зараз двадцять перше століття. Тому у нас дійсно, от якщо, ну, почнеться оцей рух народів, і почне формуватися ця мон, не мона, а мікс націй, тоді дійсно з'являться справжні українці, для яких буде Україна Україною. А для шароварщини ні. Шароварщина це дурня. А от для от таких це Україна. Тому що, розумієте, яка ситуація? От ці мігранти з Азії, з Африки, з Китаю, І оці українці, яким плевать, хто на якій мові говорить, хто якої національності і так далі. От це правильні люди. От оці дійсно створять реальну Україну на віка. Тому що країна сильна тоді, коли дуже багато мігрантів. США. Країна мігрантів. Канада. Країна мігрантів. Ну, я можу сказати, Європа, вона теж країна зараз мігрантів. І от за такими країнами майбутнє. А країни, де постійно носяться шароварщиною, розповідають дурню про свою історію, розповідають, що ой, як ні, добре не було. Що було колись, добре не було. Завжди говорять, що буде в майбутньому. І країни, де розуміють, що всі люди на, ну, на планеті однакові, ну, чесне слово. А це країни хороші. Так що, якщо хтось дійсно думає, що Україна, коли вступить в євроспільноту, у нас буде Шенген, не буде. Якщо хтось думає, що як ми вступимо в євроспільноту, ціни упадуть, зарплата виросте, не буде. Якщо хтось думає, що в нас не буде мігрантів із інших країн, не буде. А якщо хтось мріє жити в своєму власному болоті, ну мрійте далі, але цього точно не буде. Так що таке ось вийшло відео. Да, Україна стане членом євроспільноти, не заперечую, але не завтра. Але в той же самий момент ми дійсно будемо і членом євроспільноти, і наші люди уїдуть в Європу, і інші люди приїдуть в Україну. І це дуже добре. Україні треба нову кров, нове населення, нові обличчя, новий хаос і нові враження. За цим буде майбутнє. А поки що дякую за увагу, всього найкращого і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.